Тут був сад. Я посадив сад п'ять років тому. Ну, частина вон залишилася, а то все пішло під землю. Шкода, бо стільки напрацювалися біля того саду.
Родич власників будинку Михайло Міхно каже, приходить до вуликів та доглядати свійську птицю, бо дідуся, який жив у хаті, через небезпеку забрали діти.
Коли утворилося, воно пару днів розширювалося, потім стало на своє місце і практично нічого не змінилося. Хата стоїть на місці, тріщини на хаті не розширюються. Єдине, що підійшла вода. Половину ями залило водою. Ну, це ґрунтові води, це нормальне явище.
Провалля у селі Піски поблизу Щирця утворилося двадцятого квітня на подвір'ї місцевого мешканця. Його діаметр був приблизно тридцять метрів, а глибина дванадцять. Тоді ділянку відразу обгородили та виставили мітки, аби контролювати зміну розмірів. Староста села Любов Паук порівнює, що змінилося.
Бо я так ходила, ще заглядала, дивилася, думаю, ото дерево піде і там за дерево. То воно вже тоді було отак от закраєно. То десь на метр воно просто ще посунулося після того основного провалля, метр півтора.
У селі Піски наразі заборонили рух вантажівок, маршрутки їздять без змін. На проваллі вже зробили науково-технічну оцінку, кажуть у Щирецькій селищній раді. Тепер працюють над проєктно-кошторисною документацією.
Вчора підрядники почали роботу, тобто вони почали геодезичне, геодезичне знімання, після чого буде розроблений власний кошторис, який повинен пройти експертизу, і після цього ми будемо звертатися в Львівську обласну адміністрацію для виділення коштів для власне самих робіт по ліквідації даного карстового провалу. Про суми зараз ми не можемо говорити.
Подібні провалля трапляються там, де підприємства чи люди втручаються у ландшафт.
В останні роки було досить такий сухий період, і криниці, з яких люди переважно брали воду, пересихали. І за такими попередніми даними люди бурили свердловини з гіпсового та, відповідно, нижче залягаючих водоносних горизонтів, і звідти брали воду. А це, в свою чергу, активізувало карст. Там поруч є два кар'єри, так? Але ці кар'єри прямого відношення до активізації карсту не мають.
Василь Дяків додає, карстові провалля в Пісках можуть повторитися. Ірина Качмарик, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львівщина.